Про важливі, актуальні та цікаві новини дивіться у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Мої вітання. Сьогодні 18 вересня, четвер. Отже, починаємо інформаційну зарядку. Дональд Трамп прибув з державним візитом до Великої Британії. Це вже його другий візит. Перший був у 2019 році, коли він був перший раз президентом. Це вперше в історії другий державний візит для американських президентів. І, до речі, коли вчора на банкеті виступав Трамп, він сказав, що сподівається, що більше жоден президент не буде мати такі привілеї. Тобто йому це дуже-дуже сподобалось, дуже був пишна зустріч, там і військові також зустрічали парад такий небачений, найбільший, знову ж, в історії. Але в той же час були і протести проти Трампа, там з плакатами тисячі людей вийшли в центрі Лондона з вимогою ні Трампу, ні расизму, зупинити фашизм і так далі. До речі, король Чарльз III, коли виступав на бенкеті, він згадав Україну, сказав, що підтримує Велика Британія країну, закликав всіх підтримувати Україну, щоб агресія, зло далі не розповсюджувалося. Путін вчора поговорив по телефону з прем'єр-міністром Нарендрою Моді. Вони там заявили про супердружбу між Росією та Індією, незважаючи на тиск третіх країн, маючи на увазі Вашингтона стосовно тих же ж санкцій щодо Індії, яка купує російську нафту. Хочу нагадати, що в 2024 році Індія купила російської нафти на суму 131 мільярд доларів. А польський міністр енергетики написав листа до своїх європейських колег з закликом якраз припинити купляти російську нафту, яка допомагає і фінансує ведення агресивної війни Росії проти України. Ну, ми знаємо, що Трамп напередодні заявив, що якщо НАТО відмовиться від купівлі російської нафти, то він буде вводити санкції. Якщо ні, то не буде вводити санкції. Ну, це, напевне, така можливість не вводити санкції проти Росії. Так чи інакше, ну, в першу чергу, цей заклик міністра Польщі стосується, безумовно, Угорщини та Словаччини. Данія вчора заявила, що буде купувати ракети великої дальності, високої точності. Про це заявила прем'єр-міністр Данії Фредеріксен. Разом з нею були і міністр оборони, і міністр закордонних справ. До речі, Фредеріксен заявила, що загроза Росії Європи буде, ну, на роки наперед, тому Данія має забезпечити свою оборону. Європейський парламент відкриє своє представництво у Києві. Про це заявила президентка Європейського парламенту Роберта Мецола. Вона була з візитом у Києві, і це насправді дуже добре. До речі, на прес-конференції разом з Володимиром Зеленським вона заявила, що вступ України в Європейський Союз – це є гарантією безпеки для Європи. Ну, тут я не можу з нею не погодитися.
Також Європейська комісія закликала Європейський Союз призупинити вільну торгівлю з Ізраїлем через дії Ізраїля в секторі Газу, ну і, зокрема, там і санкції стосовно двох міністрів. Ну, Міністерство закордонних справ Ізраїлю вже відреагувало, назвало це просто неприйнятним, двойними стандартами, ну і в цьому дусі. Але так чи інакше, в Ізраїля поступово-поступово псуються стосунки не тільки з арабським світом, з арабськими країнами після того, як 9 вересня Ізраїль завдав удару по Катару, де були представники високопоставлені Хамас в столиці Катару досі, але вже тепер з європейцями. І, до речі, нагадую, 22 вересня буде саміт в Генеральній асамблеї ООН, там Франція, Саудівська Аравія, і там мають країни Європи визнавати Палестину як державу. Це буде Франція, Канада, Австралія, Бельгія і, можливо, і Велика Британія. І щодо ядерної енергетики Ірану. Міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі вчора поговорив по телефону з міністром закордонних справ Німеччини, Франції, Великої Британії, закликав їх до справедливого рішення, бо ці країни написали там листа в Раду безпеки ООН раніше щодо того, що запустять по другій, ну, відновлять санкції. Там цей час займає 30 днів, і зараз намагаюся все-таки вирішити це питання, щоб санкції не були відновлені щодо Ірану. От такі новини сьогодні на ранок, 18 вересня, хотів повідомити в програмі «Інформаційна зарядка». Я вас закликаю і запрошую починати інформаційний день з інформаційної зарядки. Там не треба робити фізичних вправ, хоча фізичну зарядку також варто робити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!